Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чому ваші помідори, перці і баклажани досі не цвітуть і що з цим робити. Знаєте приказку "за котлом спостерігають, він не закипить"? Те саме стосується і рослин. Поки ваші маленькі саджанці томатів, баклажанів і перців росли, вони витрачали всю енергію на листя і стебла. Вони жили на високих дозах азоту та надії. Але зараз середина липня, і пора визнати, якщо ваші пасльонові, а це якраз ті самі помідори, перці і баклажани, до сих пір не зацвіли, у них затримка розвитку. Хороша новина полягає в тому, що навіть рослини мають власну гормональну терапію. Чому рослини не цвітуть? Хоч це і літні культури, наші овочі дуже примхливі до погоди. Якщо занадто холодно, занадто волого або навіть занадто жарко, рослини можуть погано рости, не цвісти або скидати бутони. Ще одна причина харчування. Всі рослини потребують балансу Ен Пе Ка, азоту, фосфору і калію. У різні періоди їм потрібно більше того чи іншого елемента. Азот допомагає рослинам рости великими. Фосфор потрібен для цвітіння, він переносить енергію від коренів до квітів і плодів. Калій регулює засвоєння мінералів. Наприклад, навіть якщо в ґрунті достатньо кальцію, без калію помідори його просто не зможуть взяти. Як допомогти рослинам зацвісти? Рішення є гормональна терапія. Спрей Blossom Set містить синтетичний гормон кінетин, який природним чином зустрічається в рослинах і стимулює поділ клітин. Як застосовувати? один. Оприскуйте рослини по листю і стеблах, але не під корінь. два. Краще робити це ввечері, а не в спеку. три. Не оприскуйте перед дощем, засіб змиється. Результат з'явиться не відразу, але через сім-десять днів ви побачите зміни. Які рослини можна обробляти? Хоча Blossom Set частіше рекламують для пасльонових, його можна використовувати і для огірків, квасолі, полуниці та інших овочів і фруктів. Деякі виробники додають до складу фосфор і калій, щоб не тільки стимулювати цвітіння, але й допомогти формуванню плодів. Ось так просто можна допомогти своїм рослинам зацвісти і дати урожай. Спробуйте, і нехай ваш город радує вас.